Вітаю, ви на каналі OBOZ.LIFE. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз в студії з нашою постійною експерткою Тетяною Гай. Вітаю вас!
Вітаю, Оленочко.
Рада вас бачити. І сьогодні хочемо говорити нагальні дуже е, питання, які турбують всіх українців.
Навзаєм.
Сьогодні відбулася зустріч в Саудівській Аравії. Можемо глянути, що було на цій зустрічі і, власне, що вирішили а, команди української та американської делегації.
Ну, зустріч така була гостра, тому що четвірка мечів і король мечів. Тобто вона не була спокійною, ця зустріч, але ось падає зверху королева жезлів. Для мене це завжди Україна, яка стояла на своєму і не втрачала позицій. Буде багато чого. І дивіться, ця зустріч – це саме та зустріч, яка і змінить ситуацію по повішеному. Багато чого. На, і дивіться, і карта зірки для нас. Це найкраща карта в колоді. Ієрофант, все вже вирішено. Але дивіться, ми знаємо, що перед зустріччю була атакована Рашка. Як ви думаєте, чому саме напередодні зустрічі? І невже ми не могли вдарити по ній раніше? Ні, це не випадково. Таким чином Україна перед зустріччю показала свою силу і міць. Те, що ми можемо, що у нас є ресурси, і ми за три роки повномасштабної війни навчилися справлятися, в деяких випадках навіть і без допомоги. А, якщо вже так було а, розпіарено і рознесено ту інформацію, що допомоги нам не дадуть. А чи була в нас допомога, коли до нас зайшли рашисти? Що у нас було? Коктейлі Молотова, е, якісь, якась стара зброя. Але було найцінніше, що маємо ми – наша сила, наша воля і наш дух. А тепер за три роки ми готові. І ось, дивіться, паж жезлів, о, вибачте, паж мечів, король мечів, який показує, що ми тепер можемо, і ви маєте гарантувати нам мир. Ця карта в мене дуже часто випадає і показує нам, що вже все вирішено. Україна показала, хто є вона. І е, зараз я бачу, що... Хочу подивитися зараз, як там Рашка себе почуває, е, яка у них зараз позиція, дуже цікаво, тому що дуже важко зараз продивитися по обстрілах.
Угу. Як, яка в них зараз позиція?
Всі знають, що я, е, мої прогнози завжди точні по датах, по містах. Зараз я дивлюся, і мені дуже важко, тому що там якийсь просто хаос. А считати хаос дуже важко. Тож тут зараз м- цікаво подивитися, як там рашисти. Як там? О! <laughs> Я вам хочу сказати, дивіться, коли ми дивилися, як там Україна, які були карти. Зірка, королева жезлів, паж жезлів, паж мечів, король мечів. І зараз дивлюся на рашистів. Четвірка пентаклів, п'ятірка пентаклів. Ну це найгірші карти. Ну правда, це карти недостачі ресурсів, того, що вони не можуть, того, що їм якось перекрили глотку і поставили чітко перед якимсь вибором. Але не просто, що ти можеш вибрати, тут добровольно-принудительно. Встановлення балансу, справедливість. Прекрасні карти. І карта мир.
Чи буде перемир'я до Великодня?
Дивіться, ми дивимося зараз не припинення вогню, тому що воно почнеться раніше.
Перемир'я саме.
От саме коли якісь будуть уже е, там чи домовленості, чи якісь документи. Давайте це подивимося, тому що припинення вогню буде значно раніше, ніж до Великодня, значно раніше. А ми подивимося, чи буде перемир'я. От дивіться, знову колесо фортуни, король чаш і трансформація по карті смерть буде якось інакше. Ну, це не буде таке перемир'я, як ми його бачимо по документах. Ну, от не так, як ми очікуємо. Всі кажуть, а як? А я не можу читати, тому що такого сценарію ще взагалі за історію світу не було жодного разу. Тому читати таку інформацію також дуже важко. Але те, що ми Великодень зустрінемо без вогню, уже це точно. Те, що, можливо, навіть в деяких регіонах ми зможемо вже посвятити Пасху вночі, також я бачу це. І тут дуже гарний знак, дуже гарний знак для України я зараз бачу. І дивіться, лічені дні. Мені часто говорять, що я це повторюю і повторюю ще раз, відмовся від своїх слів на рахунок закінчення війни. А я не відмовлюсь, тому що я не аналітик, я відьма. І я так бачу, я так відчуваю. Я відчуваю зараз, наче спокій, перемогу, я відчуваю внутрішній, тому що, знаєте, відьма, вона дивиться трошечки наперед. І знаєте, як коли кому е, телефонує відьма, коли вип'є келих вина, вона не телефонує своїм е, минулим е, там чоловікам, а телефонує колишнім, а телефонує майбутнім.
Колишнім.
Ось так і я. Ну, то ми так просто бачимо. От, дійсно, істинні практики. І тому я це вже відчуваю так, що це буде раніше і так, як ніхто не очікує. І що би мені не казали, процес уже почався, процес запущений. Так, я це бачила протягом десяти днів, пам'ятаєте, після наших третіх роковин повномасштабного вторгнення. Ну, але так воно є, подивіться по подіях.
Подивіться по подіях. І зараз ми от просто будемо спостерігати неймовірні речі. І нікого не слухайте те, що говорять, що заберуть зброю, що не дадуть. Ну, це все іде як ілюзія, яка створена спеціально, тому що ворога, нашого ворога не можна взяти просто так. От там якоюсь перемогою, там відступом відігнавши їх, вони однаково рано чи пізно прийдуть. Його треба брати іншими методами, хитрими методами, е, такими ілюзорними методами. І зараз такий процес саме і відбувається.
Ми можемо глянути, власне, ви сказали, що припинення вогню буде раніше Великодня. Зараз в просторі карти бачать цю інформацію, є, коли буде, власне, припинений вогонь чи ні?
От мені показує, слухайте, ну от не у всіх регіонах, тому що нам ще, дивіться, так не можна сказати припинення вогню, тому що нам ще треба буде відігнати орків, тому що не, не всі вони захочуть піти з наших земель. Нам ще потрібно буде, ще деякі свої території вони не захочуть віддавати нам, тому я не можу сказати повністю про припинення вогню, і я б не розраховувала от говорити так. Але от якщо, дивіться, от мені йде п'ять днів, п'ять днів буде якісь, протягом п'яти днів буде прийняте рішення, яке повністю змінить ситуацію. Ми про нього почуємо, і це вже буде не ілюзія.
Будемо слідкувати за цим. І є останнє таке питання. А, власне, ви сказали, що на Великодень в деяких регіонах можна буде посвятити Пасху вже в, вночі. Чи буде скасування комендантської години в Україні і коли?
Буде карта сили. Дивіться, мені пише протягом двох місяців. Скоріш всього, це десь початок травня. Початок травня, от коли там от, е, військовий стан теж у нас ж продовжується, і комендантська година у нас пов'язана саме з військовим станом. І от мені йде, що ну, якби я не бачу вже військового стану в Україні.
А в яких регіонах, власне? Чи в усіх, в усій країні скасують?
Ні, не усі, не у всіх.
Угу.
Ну, це логічно, що це точно Західна Україна, Центральна Україна, деякі регіони Південної України і навіть, можливо, північ.
Захід України, центр.
Ще трошечки буде складніша ситуація на Сході, тому що там же ж не три роки це все триває, і ми знаємо. Але помаленьку, поступово. Дивіться, це не процес такої одної хвилини. Не процес. Потрібно зрозуміти і людям, будь ласочка, читайте поміж строк, тому що не може бути отак. Воно вже процес запущений, але це не може бути в секунду. Це важливі дуже речі, але ось зараз вони, саме зараз, коли ми з вами, Оленочко, спілкуємося, вони відбуваються.
Будемо слідкувати за усіма подіями, і я хочу звернутися до наших глядачів і анонсувати наш прямий ефір з Тетяною Гай у п'ятницю, чотирнадцятого березня. Символічно побачимо якраз всі рішення, які нам будуть озвучені, оголошені, всі новини, і віримо, що вони будуть найкращими для України. Я дякую вам за цей ефір. Побачимось у наступних випусках.
До зустрічі!